США кинуло Україну, тому що не виконує Будапештський меморандум. Такі коментарі під кожним моїм відео, і я просто вже замахався відповідати. Я знаю, що ви мені не повірите, тому що перше моє прохання, будь ласка, загугліть в інтернеті Будапештський меморандум і прочитайте його в оригіналі, щоб повірити мені. Далі слухайте, що я вам скажу. Будапештський меморандум, так, він був підписаний країнами-підписантами Росія, Україна, Британія, е- США. Але цей меморандум — це документ фікція, який по факту нічого не вартий і нічого не значить. Дослухайте далі, що, про що я. Е, так, в меморандумі в українській версії сказано, що він називається як гарантії безпеки, Будапештський меморандум. Але в американській, британській версії в слово в гарантії вписано assurance, запевнення. І це саме слово, воно юридично набагато має менше значення, чим гарантії. Добре, навіть уявимо, що там гарантії. Просто подивіться всі пункти, про що там йдеться мова. Цей меморандум можна назвати гарантії небезпеки більше, гарантії ненападу, тому що там більше мова йдеться про те, що країни-підписанти зобов'язуються поважати Україну, її незалежність, кордони, цілісність і тому інше. А, і гарантують, ну, теоретично не нападати. Але четвертий пункт і шостий пункт, там всього шість пунктів, почитайте, подивіться, а, е, прописують про те, що буде в, як в разі, якщо хтось порушить, якщо хтось нападе. І то там більше мова йде про застосування ядерної зброї, а не просто е, сухопутними військами перетнути кордон. Ну добре, навіть якщо просто застосування зброї звичайної, про що йде мова? Там йде мова, що країни-підписанти зобов'язані якомога швидше скликати е, засідання О О Н і провести між собою консультації. Все. Тобто країни-підписанти не мають права тиснути економічним якимись там санкціями на Україну просто так, е, не давати розвиватися і тому інше. Почалася війна, США намагалась скликати засідання О О Н, щоб е, переговорити. А, але з ким говорити? З Росією, з США, з Україною, з Британією. Ну, звісно, Росія блокувала і не збиралась говорити. Але якби навіть і не блокувала, збиралась говорити, що б відбулося? Та нічого, Росія каже: да нам пофіг, ми воюємо далі. В самому документі нічого не прописано, що США або Британія, або та сама Росія, якби хтось інший напав, повинен був надати техніку, військо-, військових, відправити захищати території, все інше. Тільки поважати. Зайдіть в документ і прочитайте. Українська пропаганда вам же знову таки в голову вбила, що американці порушують Будапештський меморандум і тільки американці зобов'язані його виконати. Але по факту документ фікція, там нічого про це не прописано. Так, Європа так само вас поставила на счетчик, так само більше ста мільярдів доларів е, повинні бути віддати Європі за цю допомогу. Але ви щось кричите, що тільки Америка винна в цьому. Америка так само, як і Європа, допомагала Україні вистояти під час цієї війни. Я гадаю, що українці так само повинні бути вдячними, що вони дали змогу зберегти свою країну. Далі, е, більшість коментарів ви мені пишете, що нехай Америка поверне наші ядерні боєголовки. Так от, чому саме Кучма вирішив підписати цей документ? Отже, <clears throat> в ті часи, на початку дев'яностих, Україна була дійсно в глибокій економічній кризі, і в неї не було достатньо грошей, щоб утримувати ці ядерні боєголовки, літаки і ці шахти. Так от, Що Росія, що США тиснули дійсно після розвалу Союзу на Україну, щоб вона якомога швидше роззброїлась. Всі сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, три тисячі, тисяча триста ядерних боєголовок пішли в Росію. Деякі з них були знешкоджені, деякі досі зберігає Росія в себе на складах. Чому США вирішили роззброїти так само Україну, як і це хотіла в першу чергу Росія? Росія вимагала роззброєння, не США. Але чому США хотіла? Тому що в шахтах, де зберігалися ці ядерні боєголовки, вони були направлені на Пентагон, Білий дім і на Сполучені Штати Америки. Ви гадаєте, що Америці, маючи такий потенціал, зброю, гроші і території, було е, цікаво спостерігати, що невеличка маленька країна, яка невідомо, що від неї очікувати після розпаду Радянського Союзу, має в шахтах третій за величиною потенціал, який направлений саме на Сполучені Штати Америки. В Україні не було грошей, щоб е, зберігати ці, цю всю зброю, і тому дійсно почали розпил, підпис і продаж, е, ну не продаж, а передача Росії цього всього. Стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, дев'ятнадцять одиниць були передані Росії, вісім літаків як компенсація за газові борги дев'яносто дев'ятого року України. Також <clears throat> були деякі літаки знищені під наглядом США у двотисячному році, в Прилуках дев'яносто п'ятий був розпилений за американські гроші. Ну і так само були шахти зруйновані і тому інше. Але в свою чергу Росія передала Україні ядерне паливо для АЕС як часткову компенсацію за боєголовки, які передала Україна також далі пізніше. Але ці гроші не вартували дійсно тих боєголовок, що отримала Росія. Тобто, по факту, цей Будапештський меморандум, так, він підписаний, але це фікція, на яку пішов е, е, Кучма ще тоді. Чому він пішов на це? Не запитуйте, тому що конкретно, якщо відкрити цей документ і передивитися всі пункти, ні слова про захист, ні слова про допомогу. Єдине, про що там мова йде, тільки поважати цілісність та кордони, а якщо хтось порушив ці закон, е, порушив територіальну цілісність, скликати засідання ООН і спілкуватися, вести переговори. А що ми будемо робити далі? Як ви вважаєте? Ось що було прописано. Чи США кинуло Україну? Ні, США надало Україні на двісті мільярдів доларів зараз допомоги, надало розвідку, надало техніку, надало навчання. Але чи США кинули в дев'яностих роках Україну? На мою думку, так. В ті роки Україна віддала свій ядерний потенціал, все, що в них було, літаки, зброю, а отримала папірець від США, Британії, Росії, який не вартий своєї уваги і на законодавчому рівні не несе ніякої відповідальності. Тому, друзі, США виконує свої, е, свій підпис, то, що зараз стоїть в Будапештському меморандумі, але те, що відбулося в дев'яностих роках, це конкретна підстава, і чому Кучма пішов на це без консультацій і якихось там переговорів з своїм народом, питання.